Чи світ потребує світла? Роздуми над Словом Божим на п'яту звичайну неділю. Рік А. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви – сіль землі. Якщо сіль опрісніє, то чим її посолити? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви – світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під велику посудину на зерно, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Після важкого і довгого дня велика родина збирається повечеряти. Бабуся з дідусем врешті не мусять самі сидіти в порожній квартирі. Внуки-школярі нарешті відмучили домашні завдання, і чоловік із дружиною повернулися з роботи. Всі в очікуванні маленького свята. Тепер можна насолодитися миром і спокоєм, який дарує родина на щодень. Аж раптом не стало світла. По суті, нічого не змінилось. Усі залишилися поруч, стоять смачні страви на столі. Однак усе не так, і все не те, коли немає світла. Світло як повітря. Ми не думаємо про нього, доки нам не почне його бракувати. Сьогодні Ісус порівнює нашу віру зі світлом. Ми і її не завжди цінуємо. А варто задуматись, що би сталося, якби наша віра зникла, так як зникає світло з наших лампочок. Ніби поруч із нами ті самі люди, ті самі проблеми, те саме життя, все те саме, але заради чого це все? Навіщо? Що потім?
На одному християнському похороді одна вже старша пані голосила за своєю померлою мамою: «Це ж ти там залишишся назавжди і ніколи вже звідти не вийдеш». Я запитав її, чи вона взагалі католичка і чи вірить у Воскресіння. Вона відповіла: «Та то я так, отче, для людей, ми так всі говоримо». А шкода, що віра не є справжнім фундаментом нашого життя. Адже вона має надзвичайне світло, сильніше за смерть. Навіть темряву смерті вона просвітлює надією Воскресіння. І не лише про смерть йдеться, а також, а може й насамперед, про життя. А коли наша віра ослабла і вже не світить у нашому житті, то варто прислухатись до поради пророка Ісаї. «Вламай голодному хліба свого, а вбогих додому впровадь. Як побачиш нагого, вкрий його, і засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею задньою. Тоді то засвітить у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби полудень стане». Бо якщо хто думає, що віра – це щось виключно для себе, то помиляється. Кожний християнин, який після служби виходить із храму, має нести з собою в світ Боже світло. Він неначе тримає в руці невидиму свічку. І від нас залежить, чи ми належатимемо до тих п'ятьох мудрих дівчат, чиї свічки споряджені відповідним чином гарно горять, або нашим свічкам чогось бракує, і вони не світять. І тоді ми належатимемо до тих дівчат немудрих. Грецький текст оригіналу вживає міцнішого слова до дурних. І важко не погодитися. Достатньо вибратись у темряву і гордо нести перед собою погаслу свічку. І наскільки розумно це виглядатиме? Ви є світлом для світу. Чи ми того хочемо, чи не хочемо. Ісус нас так назвав.
Є так багато людей, які хочуть зігрітися нашим світлом, хочуть, щоб наше світло освітило їхню темряву, хочуть, щоб їхню свічку також запалили так, як колись нашу. Шкода, але найбільшим парадоксом християнства є те, що ми намагаємося стати тим, чим вже давно маємо бути. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.